Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали журналіста Цаплієнко пише. Мій колега-журналіст Т С Н Дмитро Святненко написав наступний пост. Мого брата вбили у суботу. Він воював з двадцять третього, пройшов ад у Кринках, Курахово, Мар'їнка, Красногорівка. Його вбили росіяни, але не на полі бою, в глибокому тилу. Його разом із побратимами зібрали на плацу, щоб нагородити. Зібрали найкращих. Найкращих пілотів і піхотинців бригади у наказовому порядку. На відкритій місцевості прилетіла балістика. Історія недбалості чи не недбаліства повторилася. За день до його записування бригадна прес-служба ставили в зразок іншим. Він виносив поранених, рятував побратимів недарма, позивний «Знахар». Із матроса протитанкіста став пілотом Б П Л А. Був першим, хто почав літати на оптиці. Він вчив і мотивував побратимів. Врешті-решта, коли його відпустили у відпустку за кордон, він повернувся. В суботу його вбили. І найстрашніше, як пишуть джерела, це ж не вперше такий удар. Найрезонансніший удар був весною цього року над полігоном на Дніпропетровщині, по якому першого березня Р Ф задала удару зранку висів російський розвідувальний дрон. А за двадцять хвилин до атаки бійців вишикували на контрольно-пропускному пункті. Про це Суспільному на умовах анонімності розповів військовий, який також був присутній на шикуванні на К П П. З десятої ранку висіла російська пташка. Про це усі знали. Потім незрозуміло, чого нас усіх зібрали о п'ятнадцятій годині на шикування. Поназивали конкретні прізвища і вивели людей на К П П. І рівно через двадцять хвилин стався приліт. Це був «Іскандер» нової модифікації з касетними боєзарядами, сказав він. Військовий додав, на повітряну тривогу зазвичай на полігоні не реагують, а за укриття можна вважати хіба вириту в піску землянку. Буквально перед тим, як прилетіло, ми чули звук вертольоту, але складно сказати, чи він був, бо українська техніка літає низько, а це був на такій висоті, що було незрозуміло, чий він. Але про те, що над К П П був розвіддрон, знали, розповів чоловік. За його словами, внаслідок удару багато бійців зазнали тяжких поранень, бо осколки пророзліталися скрізь. Одразу приїхали швидкі, які евакуювали поранених, однак він зазначив, турнікетів не було. Військовий сказав, що йому пощастило, бо просто відвернув ногу. Зараз, з його слів, бійців з полігону відпустили додому. Раніше про шикування бійців та дрон Р Ф над полігоном Суспільному розповів і інший військовий на позивний «Гуцул». За його словами, на полігоні були військовослужбовці, які повернулися з самовільного залишення частини С З Ч та офіцери. Усі вони входили до сто шістдесят восьмого резервного батальйону Збройних сил України. За його словами, бійці вишукували у стрій близько п'ятнадцятої нуль нуль, коли він помітив дрон в небі. Після пролунали чотири вибухи. Як зазначив військовий, біля полігону не було укриття, а для допомоги пораненим довелося розривати одяг, бо не було турнікетів. В одного побратима були пробиті легені. Я рвав свій одяг, щоб йому допомогти. Не було турнікетів, нічого. Далі не чекали на швидку, сказав Гуцул. Він також додав про те, що бійці попереджали командування про розвідувальний дрон, який висів над ними, Проте їхні звернення проігнорували. Матір військового, який вижив після удару, підтвердила, що на полігоні під час тривоги продовжували тренування. Тоді головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що ініціював перевірку, чи дотримувалися на полігоні заборони щодо розміщення особового складу на відкритій місцевості, а також проведення там зборів. Як бачимо, нічого не вчить життя. Підполковник Богдан Кротевич з позивним Тавра різко висловився щодо дій головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, закликавши його піти у відставку. Він звинуватив Сирського в нездатності проводити ефективні наступальні операції, а також у величезних втратах українських військ через невдалі рішення. На думку Кротевича, єдиний успішний удар був завданий по Курську в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, де українські сили знайшли найслабше місце в обороні ворога. Проте цей маневр не має суттєвого впливу на загальну ситуацію на фронті. Сирський надто зосередився на атаці на Росію, коли у нас були величезні проблеми із захистом Покровська на південному Донбасі. Він залишився там не занадто довго, і це призвело до великих втрат, зазначив Кротевич. Він звинуватив Сирського у спрощеному підході до ведення війни, заявивши, що у нього є лише дві стратегії: якщо ворог атакує, кидати більше людей в бій. Якщо ворог переважає, відводити війська і заявляти, що важливо зберегти життя солдатів. Олександр Сирський очолив Збройні сили України в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, змінивши в цій посаді Валерія Залужного. Його методи ведення війни однозначно викликають дискусію у військовому середовищі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.